Давненько я не записував розмовних відео. В цьому відео я поговорю про те, як стати програмістом з нуля, як себе прокачувати. Хочу навести ясність в одному моменті і наголосити, що зафіксувати, ще раз окреслити навіть для самого себе, конкретизувати думку, якому підходу я слідую, розвиваючи себе і своїх учнів. Значить, яка ілюзія і як працює? <laughs> Можна навіть так. Бо мені вже ці записи не потрібні, це вже для мене пройдений шлях. Нижче є відео про це, як я вирішую задачі. Достатньо. Окей, наша ціль. От є я, ти. Now, state, зараз. Так, теперішній стан речей. Ми хочемо прокачатися до того, щоб бути суперпрограмістом чи хакером. Бути, стати потужним. Є якийсь шлях, як його пройти. Про це буду говорити, але перед цим розглянемо. Змінюється ж в голові. В голові. Тому візьмемо голову під збільшення.
Спочатку в голові, ну, скажімо, нічого немає з приводу того, що ми хочемо. Zero. Нічого. Як ми це позначимо? Давай, хай буде штрих-пунктирний квадрат. Тобто ми думаємо, ми хочемо, щоб тут були якісь знання, їх поки що немає, а кінцева точка вони будуть. Ну і вони структуровані по порядку списком. Ми так думаємо, але це вже помилка. Теми. Тема 1, тема 2, тема 3, тема 4, тема 5. Коли ми дивимося на якийсь документ, на якусь рекламу, на якийсь сайт, ми бачимо, ну, якийсь оформлений документ. Інформація оформлена в графічному і текстовому вигляді про програмування і що потрібно знати. Десь ми зустрічаємо цей документ, цю інформацію, і там вказано: JavaScript-програміст. Ну і ти маєш знати набір тем. Наприклад, або курси кажуть: ви йдете до нас вчитися на програміста, ви засвоїте список тем і ви будете програмістом. Так само ти заходиш на сайт по пошуку роботи і також бачиш список. Нам потрібен програміст, і він повинен знати то, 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 то. Ну і ми так собі думаємо, що цей об'єм інформації ми просто повинні перемістити собі в голову. Щоб було зрозуміло, що це голова.
Але це помилка сприйняття. Це форма відображення інформації на зовнішньому носії. Вона важко переноситься в голову. Ми, звісно, можемо її приблизно так уявляти, видавати. Але якщо це буде в нас в голові, програміст з нас буде дуже поганий. Тому що це помилка. Не це повинно бути. Має бути дещо інше. Це помилковий шлях. Він неправильний. Wrong. Є правильний шлях. Намалюю ще одну голову правильну. І тут буде не список. Тут буде певна система. Її можна якось зобразити. Як якийсь працюючий механізм. Ну, може бути помилка в обертах, неважливо. Вот. І як же? Ось воно головне питання.
Як досягнути цього механізму в своїй голові? Ми вияснили, це помилка сприйняття. Потрібно формувати всередині голови систему, працюючу живу систему. Як її формувати? Тому що просто формальні знання, вони не дозволять функціонувати. Інструкція про властивості машини, про параметри не буде їхати. Нам потрібен пристрій, який функціонує. Програміст – це не той, хто знає набір інформації, як книжка, довідник. Програміст – це складний механізм в голові. Його потрібно потрішки будувати і розрощувати. Голова програміста. Цензурить. А, не видно? Приховано цензурою. Ми думаємо, що тут повинна бути система, але її нема. Це частково правда. От, так би скажемо, механізм програміст працюючий, його немає. Але є механізм ти. Твій мозок, можна сказати. Те, що в ньому. Свідомість і підсвідомість, все разом. Все це працююче, цей механізм. Цей механізм вже є. В кожного він дещо свій. І ми до нього хочемо додати ще один механізм. Навики програміста. Систему навиків програміста.
Скажімо так, це я, а це програміст. А разом це я програміст. Плюс. Як додати цю систему? Ця система, сфокусуємося на ній. Можна сказати, що це ментальний ти. Певна система в голові. Звісно, я думаю, що ми це ось це, що навколо. Намалюю іншим кольором. Ну, дух, душа. Насправді ми ось це велике. І ми вміємо взаємодіяти з цим. Ми впливаємо на це, і воно впливає на нас. Але я б навіть сказав би, що під питанням, чи воно впливає на нас, чи ми його обзорвимо, спостерігаємо. Але ми на це реагуємо. Тобто в нас є певний зв'язок з цією фізичною структурою в голові. І в процесі свого життя, своєї еволюції на цій планеті, саме головне — це ми розвиваємо ось це.
Прокачуємося в душевному плані. Ця штука, мабуть, відмирає, народжується, нам дається новою. І от, коли ми народилися, нам дана певна заготовка з програмами, ми з нею з'єдналися. І це певний механізм, який вже працює з нашим тілом, дає нам певні стимули, певні поняття самі базові. Тут дає нам фільтр сприйняття цієї реальності і певні от такі абстракції задані, розуміння. А це психічний якийсь там простір психічної реальності. А це конкретика, фізична форма реакції. І нам потрібно тут розвинути навики програміста. В процесі свого життя, в процесі нашого життя, ну, ця структура росте. Ми взаємодіємо з реальним світом. Світ фізичний. І ця штука з ним взаємодіє постійно. І вона вже працює від народження. Вона функціонує. І вона постійно добудовується. У нас же ж є кровообіг, їжа, у нас є серце. От наше серце. Воно до цієї штуки кров, ресурси подає до нашого мозку. Ну, реально до мозку, але оце абстрактна ментальна структура, тобто це система нервових зв'язків. Ну і забирає продукти життєдіяльності. Тобто ми їмо їжу, наприклад, яблуко. От. Воно потрапляє в наш мозок, постійний кровообіг, і він постійно добудовується.
Щось, можливо, зникає з нього іноді. Щось втрачається поступово. Але і постійно щось добудовується. Я думаю, більш активно, ніж втрачається. Цей механізм росте. В залежності від досвіду, як ми обмінюємося з зовнішнім світом. Тобто ми завжди робимо якусь дію, робимо дію. Погано видно, так. Робимо дію, а отримуємо результат. Результат. Тобто зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок. Ну, можна сказати, це наш зв'язок зі світом. Туди і назад. Назад — це вже зворотній зв'язок. По суті, дія результат – це активність і зворотній зв'язок. Ця штука постійно активна. Ми щодня прокидаємося, у нас є стимули, у нас є енергія, і вона активна постійно. Вона постійно має енергію. Постійна енергія. Ще одна дошка. Я хочу глибше з цьому сконцентруватися. На моменті зворотнього зв'язку і активності. Тобто є ця штука, ми, наш мозок, наша ментальна структура. Вона активна постійно.
Вона постійно функціонує. Постійно ми здійснюємо якусь активність на зовнішній світ і отримуємо зворотній зв'язок. Я вже казав, що це дія, це результат, який ми спостерігаємо. Можна сказати, що наша активність і зворотній зв'язок. Це супер важливо. Зворотній зв'язок – супер важлива штука. Коли в нас мало зворотнього зв'язку, тоді в нас тут дуже багато помилок, дуже неточна система. Тобто активність повинна бути постійна. Вона і так у нас постійна. Ми живемо день за днем, день за днем, день за днем по циклу. Скажемо, що це час. І ми по циклу розвиваємось. Ну, ніч-день, цикл. Доба, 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 доба. Є нічна активність мозку. Скажімо так, він обробляє отриманий за день досвід. У нього активність внутрішня. А днем більша активність зовнішня, з зовнішнім світом. Потім, коли ми спимо, він це все переварює. Тут переварюється, потім день, знов взаємодія, активність з зовнішнім світом активна. І якщо наш світ – це в великій мірі програмування, не видно, світ, світ, програмування. Ну, ми в світі займаємося програмуванням. Програмування – наш світ. То ми постійно, от практика. Скажемо, що ця активність – це практика.
Практика. В цьому і суть побудови цієї системи і її зростання. Якщо наша практика – це програмування, то і те, що нарощується сюди, це навики програмування. Можна сказати, нарощується зовнішній такий шар навиків, навиків програміста. І ніякий список знань не змішається з навиками. Коли в тебе є ця система навиків, ти бачиш на код, ти розумієш, в тебе все обробляється. Ти тоді програміст, а не справочник. І різниця між початковим і програмістом в тому, що початковець, навіть якщо він це все знає, він подивиться на код, він його не розуміє, він не знає, як з ним працювати. Потрібно постійно качати цю систему. І це як спорт. Менше малюнків, більше слів. Це як спорт. Спорт дуже хороший тому приклад. Коли ми займаємося спортом, ми також щодня систематично працюємо зі своїм тілом. Харчуємося, хороше, оптимальне наше функціонування. Щоденні, наприклад, розминки, в залежності від спорту, щоденні чи через день, чи через два тренування. Таким чином тіло постійно реагує, адаптується, м'язи, наприклад, нарощуються чи ще щось робиться. Це довготривала така систематична діяльність. І це також спорт. Потрібно забезпечувати себе вітамінами, хорошим сном, хорошими емоціями, правильним станом, жити повним життям. І програмування це повинно бути не просто якась така вузька галузь, а це, в принципі, все життя повинно бути твоє насичене, сповнене емоцій. Дуже важливо, сповнене емоцій. І я формую своє ком'юніті, куди збираються люди, програмісти і ті, які вчаться на програміста. Я пишу відоси, певна якась діяльність, стріми. Можна приймати в цьому участь. І що далі, тим більше я буду заповнювати життя цим всім, тим більше я буду розгалужувати прояви цього всього, щоб можна було сюди зануритися, і тут був цілий світ, в якому ти проживаєш і з яким ти постійно взаємодієш.
Ось. Твій світ стає світом програмування. Позитивним і багатим всім. Тобто це певний повний спектр життєвий. І ти ростеш. Просто ти ростеш в світі програмування, ростеш програмістом. Ось. Так що мораль перша. Потрібно розуміти, що ми не список тем формуємо в голову, а ми постійно практикуємося. І для того, щоб це було максимально ефективно, потрібно зануритися в цей світ. І це ціла культура. Тому що є дуже багато різних життєвих рішень і навиків, які так і не засвоїш, наприклад, якби якась була ціль книжка, щоб її прочитати. Ми ж соціальні люди, ми хочемо взаємодіяти з іншими, спілкуватися. І коли таких людей багато, це ціле середовище, це ціле ком'юніті, тоді ти занурюєшся в цю культуру. В ту культуру, в яку приходять люди, які розвиваються, які хочуть розвиватися, які розвинулися. Це вони володіють великою кількістю досвіду, є комунікація, взаємодія, цілий світ. Культура, яку ми вирощуємо. Занурюєшся в цю культуру, проникаєшся нею і набираєшся кунг-фу. Як бути асом, як рости. І занурюєшся в світ знань також, рішень, всяких секретних таємних фішечок між своїми. Отже, додавайся. Запрошую в наше ком'юніті. Силочки в описі, в Телеграм. Можливо, ще щось інше також я додам.